І я тимчасово перекваліфіковуюся на спортивного коментатора, адже ми говоримо далі про хокей. 4-1. Такі результати матчу четвертого туру дивізіону 1А чемпіонату світу 2025 з хокею, у якому зійшлися збірні України та Польщі. Заключний матч Україна проведе проти Японії. Він відбудеться у суботу, 3 травня о 12:30. Від результату цієї зустрічі залежатиме подальша доля збірної України. Деталі чемпіонату дізнаємося від хокеїста національної збірної України Дениса Бородая, який вже з нами на зв'язку. Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, перш ніж ми поговоримо про турнірну таблицю, я щойно перед нашим включенням переглядав одну з ваших шайб, яку ви закинули британцям. Ви прокинули всю команду. Як ви це робите? Ну, там троє стоїть, четвертий набігає, а шайба летить у ворота.
Ну,
Як?
ми це відрабатуємо на тренуваннях, працюємо роками. Виходить такий момент, ти розумієш в голові, що треба так зробити. Робиш, виконуєш свою працю і закидаєш.
Тобто це вже на рівні рефлексів у вас відбувається, правильно я розумію?
Так.
Браво! Я от зараз відкладемо емоції мої, тому що я дуже давно не дивився хокей, і тут в мені згадалося моє минуле вболівальника. Щодо вашого турнірного становища, от зараз у вас попереду гра з Японією. Як ви оцінюєте ваші шанси?
Ну, ми на кожний матч цього турніру виходили як на останній. Це для нас фінальний матч, який підсумовує весь турнір. Тому ми налаштовані тільки на перемогу, як і в попередніх матчах.
Я, по-перше, щиро бажаю вам цієї перемоги, як вболівальник, як той, хто вболіває за український хокей. Але якщо ми поговоримо про математику спорту, я намагався розібратися в аналітиці, і виходить, що у вас є шанси вийти до елітного дивізіону, навіть якщо ви програєте. Це суто теоретичні шанси, чи так може статися?
Ми цього не розсматриваємо, нічого не рахуємо. Я повторюсь, ми виходимо на цю гру, як і попередні, тільки перемагати, забирати максимально 3 очки та йдемо далі.
І це дуже правильний, як на мою суб'єктивну думку, підхід. А у вас великий досвід зустрічей з японськими хокеїстами? Чи траплялося нашим збірним, чи, можливо, у вас в індивідуальній кар'єрі були такі зустрічі? Чи доводилося грати з японцями?
Так, доводилося багато. У мене, мабуть, ігор 4 було вже. Перед чемпіонатом світу наша остання контрольна гра, ми грали проти японців, обіграли 1-0. Але це турнір, це може склатися все, що завгодно, треба правильно налаштуватися, зараз відпочити, підготуватися в першу чергу головою та виходити і грати свою найкращу гру.
Японці роблять ставку на швидкість чи теж на фізичні кондиції? Який їхній стиль, як ви можете його схарактеризувати?
Це дуже дисциплінована команда, вона грає всі 60 хвилин на одному рівні. Ми попередні роки намагалися бути схожі на них, тобто грати без помилок, без вилучень, намагатися грати свою гру, яку нам ставить тренер, всі 60 хвилин. Тому вона така команда дисциплінована дуже.
Ну що ж, будемо бачити, що дасть результати, чи ваша наполегливість, чи японська дисципліна. Точно вболіваємо за вас. Я нещодавно в ефірі Українського радіо спілкувався з Костянтином Дульцевим, це коментатор спортивний Українського радіо, Радіо Промінь, і ми говорили про футбол, про ще один масовий спорт. І Костя казав, що не дуже таке радісне майбутнє українського футболу, бо молодь дуже сильно поїхала за кордон і багато хто там залишається. А що з українським хокеєм, Денисе?
В Україні багато гарних тренерів і молоді також багато. В Європу повиїжджали хлопці, але я не знаю, хто відмовився від українського паспорту. Якщо подивитися на нашу збірну Ю-18, то вона дуже гарно показує себе останні 2-3 роки. 2 роки поспіль ми майже вийшли до елітного дивізіону. Це дуже гарний результат. Такого не було, ну, мабуть, ніколи. Тому наша молодь підростає дуже гарного рівня, і тому в нас є майбутнє в хокеї.
І це дуже круто. Я хотів би спитати ще про економіку спорту, тому що хокей – це складно, хокей – це ковзанки, це крига, це холодильні установки, які мають працювати за теперішніх безпекових умов. Це непросто і точно, напевне, працює не в всіх регіонах України. Чи є можливість сьогодні в Україні у хокеїстів тренуватися достатньою мірою, бодай десь, ну і зрештою, де тренується збірна?
Збірна тренується в Європі, тому що дуже багато у нас хокеїстів, які іменно з Європи, щоб логістика була для добиралися, було їм легше. А в Україні працює, ну, достатня кількість ковзанок. Літом, мабуть, інколи їх розморажують, щоб лід відпочив, щоб і люди відпочили. Але лід є в Україні. І є де займатися.
Що ж, тут не те слово, коли треба казати «крига скресла», хай крига стоїть і наморожується міцно для українського хокею. Ми бажаємо вам успіху в прийдешньому матчі з Японією і потім, гадаю, будемо мати можливість обговорити його в подальших студіях «Суспільне студія». Денис Бородай, хокеїст національної збірної України, був з нами.